Переходимо до сьогоднішньої теми. Ми будемо говорити в першій частині, зокрема, з Олександром Бригинцем, це народний депутат, фракція «Батьківщина». Добрий вечір. І ми чекаємо з хвилини на хвилину. До нас має приєднатися Ростислав Шапошніков, це керівник проєкту «Дорожній контроль». І одна з тем, яку ми будемо сьогодні говорити, принаймні в цій частині, це е, ініціатива, коли Верховній Раді пропонують заборонити перекривати рух в Києві в години пік для проїзду осіб, щодо яких здійснюється державна охорона. Простіше кажучи, народ просто обурює, коли перекривають вулиці тоді, коли їде президент, люди змушені чекати в заторах, і е, ви відповідний проект закону зареєстрували. Правильно розуміємо?
Ну, абсолютно точно. Я вам скажу більше, що для мого округу, для Оболоні це дуже актуально, тому що вулиця Богатирська, яка проходить посередині Оболонського району, це якраз та вулиця, по якій кортеж президента щодня їздить. І я, як людина, яка часом перетинаю цю вулицю дев'яносто дев'ятим автобусом, я інколи стою дуже довго, чекаючи, коли ж кортеж цей приїде. І тому, безумовно, це дивно, особливо в ситуації, коли було купа скандалів, купа різних розмов про те, що от вертольотний майданчик для президента побудували, стільки порушили різних законів при цьому будівництву, зробили естакаду і так далі.
Угу.
І, і тепер, мало того, що є цей е, майданчик, який по факту виявився торговим центром, торгово-розважальним, так у нас ще й проблема пробок так і не, вир... не, знята, не знята.
Угу.
Тобто або президент літає вертольотом, якщо йому треба був цей майданчик, і тоді ніяких пробок ніде немає, або якщо він все-таки їздить е, не вертольотом, то, мабуть, тоді треба піднімати питання, хто, навіщо і з якою метою будував цей майданчик, і чи це не було просто президентське прикриття е, бізнес-проекту певного.
Угу. Угу.
Тому тут є багато різних проблем.
У вас обмеження має бути от те, що ви пропонуєте в цьому законопроекті, разом з колегою Андрієм Павловським ви, ви зареєстрували цей е, проект закону. Це обмеження на певний час в певні дні.
Значить, з одного боку, це обмеження в певний час і на певні дні, а в інший час зменшення кількості часу перед початком приїзду, тобто з десяти хвилин до п'яти хвилин, і після проїзду з трьох хвилин до однієї хвилини. Бо я сам був свідком, коли президент приїхав, а ще кілька хвилин дорога перекрита. Для чого вона ще кілька хвилин перекрита? Які процеси відбуваються? В цей час гаїшники поступово, тихенько відходять від дороги, кудись переходять, ліниво починають пускати транспорт.
Люди в цей момент спізнюються на літаки,
Люди, а люди в цей час спізнюються. Це взагалі не зрозуміло.
на роботу.
Як на мене, то президент приїхав і після цього все повинно закінчитись в той самий момент. Але ще залишається три хвилини. Ми в цьому проєкті пропонуємо одну хвилину, але все...
Чому ви саме зараз підняли це і внесли цей законопроект?
Ну, ви розумієте, що оскільки я став депутатом тільки два місяці тому, я не міг цього просто раніше зробити.
Угу, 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 угу.
От. Але проєктів дуже багато. Кожен день життя Він підкидає нові й нові проекти, і якісь проекти, от особливо з Павловським, ми багато працюємо разом. Тобто от воно виникло сьогодні, воно сьогодні...
Це буде стосуватися не тільки президента, а взагалі всіх осіб, які от...
Це буде, ні, це буде стосуватися всіх осіб. Тому що коли я кажу про президента, це ще хоча б якось умовно можна зрозуміти. А якщо це стосується голови Верховної Ради, який фактично ніхто, його, в нього немає ніяких повноважень, Верховна Рада сьогодні не приймає ніяких рішень, як і, Верхо, як і Кабінет міністрів, куди вони поспішають?
Угу.
Виконувати вказівки президента, так їх і без них їх виконують. Uh-huh. Я, не, я пригадую, зовсім недавно я був на концерті в Талліні, був великий музичний фестиваль, кілька десятків тисяч людей, і там було два президенти Фінляндії і президент, відповідно, Естонії.
Угу. Естонія.
Люди вільно підходили до президента, президент вільно з ними спілкувався, нормально вийшов разом з усіма після того, як закінчився концерт, вони сіли в свої машини і роз'їхались. Ніхто нічого не перекривав, ніяких скандалів не було.
Угу. Ви знаєте, зараз немає опонентів з партії регіонів, вони до нас не приєдналися до цієї дискусії, але уявляю, що можуть сказати у відповідь, що є державні справи, коли президент поспішає.
Ні-ні. Я вам скажу чесно, вони нічого не будуть говорити, вони просто будуть, як болванчики, голосувати так, як їм скажуть. От у них є дві, дві теми відповідей. Перша тема відповіді – це коли у них є стратегія, як вони заперечують, і тоді у них з'являється Олійник чи хтось інший, він починає заперечувати. А в інших випадках нічого не, ніхто не заперечує, вони просто інакше голосують і все.
Скажіть, а як це може, пане Ростиславе, от ви переймаєтеся цією темою, зокрема, є це на вашому сайті. Скажіть, будь ласка, як це може бути? Це е, ДАІ, наприклад, зупиняє кортеж президента, да, там, чи е, його просто не випускають з резиденції в ці години? Як це може бути на практиці реалізовано?
Ну, на самом деле, если подходить разумно к этому вопросу, то должен просто быть график президента согласован и установлен, да, когда он должен приехать на работу и когда он должен выехать с работы. Mm-hmm. То есть, в принципе, я думаю, что никто не заметит, если президент будет приезжать позже на работу и позже будет выезжать э, с работы.
Угу. Угу.
Тогда, я думаю, что и проблемы часть э, мы снимем. Если же мы говорим как бы о тех ситуациях, которые есть на сегодняшний день, то действительно из-за того, что совпадает выезд президента и приезд президента с часом пик, то водители э, стоят. Причем я хочу отметить, что э, в инструкции госавтоинспекции, я не знаю на сегодняшний день, сколько это как сейчас, ну сейчас, но раньше было, что у них лимитировано четко время, когда можно э, держать машины, за сколько времени их можно останавливать и сколько можно их отпускать.
Зараз по закону за десять хвилин. За десять, да, є вже це в законі, що за десять хвилин.
То есть уже закон.
Ми пропонуємо до п'яти скоротити.
Угу.
І справа в тому, що справді абсолютно правильна думка, ми не можемо відмінити годину пік. Але президент, він може регулювати графік свого руху. І я розумію, що...
Це якщо якісь планові поїздки, да?
Е, ну, а якщо він, ну, а, Які, а які, наш президент взагалі нікуди не їздить. Він їздить тільки на роботу і з роботи. Ви що, ви щось таке чули, щоб він кудись поїхав, щось відвідав?
Да, каждый день, каждый день.
Я такого не чув.
Ну, раптом щось таке відбудеться і йому.
Слава Богу, що не їздить, що пробок менше. Але ну хай виїжджає на роботу раніше. А якщо він не може раніше прокинутися, пробачте, хай тоді виїжджає пізніше. Я знов-таки не заперечую. Хай взагалі не їздить на роботу, а зробить свою резиденцію в Межигір'ї і там сидить, працює.
Угу. Угу.
Зрештою, його робота не перебування на робочому місці, а прийняття певних рішень. Хай він їх приймає в іншому. Але ще, якщо піти далі, я ще раз кажу, у нього є вертольотний майданчик. Тобто не треба перетворювати е, Київ в таку додаткову бомбу, тому що, ну, ви розумієте, що нема нічого, ну, небезпечнішого, ніж водії, які не можуть зрушити. А це вони не можуть зрушити в хороших умовах. А уявіть собі, коли дороги засипані снігом, коли поштова площа стоїть, як вона стоїть, от, коли на підйомах машини піднятися не можуть, і в цей час їх зупиняють, а потім виникає купа додаткових проблем.
Слизькі такі, як зараз. Угу. Перекрита.
Тому я ще раз кажу, причому е, парадоксально те, що в тих випадках, коли рух іде е, по, по певній частині дороги, часто перекривають всі сторони, в руху всі боки, незалежно від того, в який бік їде президент. Тобто дуже, дуже багато є питань, і я багато був, я багато вивчав, як це робиться в Європі, ніде е, такого хамства стосовно власного народу немає.
Скажіть, будь ласка, а самі? Угу.
Я не хочу сказати, що зараз найгірша ситуація. Ми пам'ятаємо часи, коли при Кучмі це могло бути ще довше в деякі моменти, але це траплялося, ну, можливо, Київ був більш розважений, розвантажений, було менше проблем з пробками, можливо, тоді, я ж кажу, що такі розв'язки, які зараз будують і вони повинні покращувати транспортну ситуацію, вони її, здається, тільки погіршують. Тому, як на мене, в даному випадку, коли є така проблема, треба шукати спосіб вирішення.
Угу.
Оскільки її адміністрація президента і Кабмін не шукають, ми запропонували такий варіант. Можливо, треба е, е, буде змінити час. От у нас та один час сказано, а може його треба півгодини туди, да, до дев'яти.
Угу. З сьомої тридцяти ранку до дев'ятої
Може, треба буде з восьмої до пів на десяту, я не знаю. Тобто ми, ми, ми вважаємо, що так правильно, але якщо буде...
готові обговорювати. Угу. І з сімнадцятої тридцяти до дев'ятнадцятої.
Да, якщо буде висновок експертизи інший, що для інтересах, в інтересах міста треба е, цю заборону розширити чи звузити на десять-п'ятнадцять хвилин, я абсолютно не буду заперечувати. Чому? Тому що е, головне це не те, щоб це мій закон і Павловського був прийнятий, а головне, щоб це було...
А ви думаєте, вас підтримають?
А, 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 як, а як пояснити, чому? От ви, ви пам'ятаєте, е, коли ми подали з Павловським законопроект про те, щоб чиновників пересадити на, на вітчизняні автомобілі, ви чули заяви партії регіонів?
Угу.
Вони всі сказали, що вони підтримують. Тільки комуністи тоді сказали, що українські автомобілі.
Але ж ситуація не змінилася.
Ні, ну ще ж не час, не, ще ж поки закон пройде комітети і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто, чи підтримують закон, чи не підтримують, це друга частина Тому що перша частина – це те, що закон такий повинен бути підготовлений і внесений. І люди повинні знати, що існує така проблема і як її можна вирішити. І якщо її не підтримують зараз, буде готуватися інший закон, ми його будемо знову вносити і вимагати вирішити цю проблему. Але у влади сьогодні є більшість, але це більшість не вічна. І рано чи пізно Верховна Рада все одно почне приймати закони не в інтересах президента і його кортеджів, а в інтересах киян і в інтересах України.
У меня есть дополнительное предложение. Если говорить вообще о чиновниках, о поездках, то можно принять закон. Вот, например, сейчас новый уголовный процессуальный кодекс, он предусматривает, что подследственный может давать свои пояснения через интернет. То есть суд в одном месте, а подследственный дает через интернет, через скайп.
Угу.
Почему бы чиновникам не выходить на работу и сидеть дома, и просто через скайп общаться, голосовать?
Робота на дому.
Да, то есть они будут сидеть дома, будет видеокамера, и никто не будет драться, то есть невозможно будет даже драки устраивать.
Це правильно, на Багамах зробити резервацію, вищих чиновників туди відправити. І хай вони там працюють і по скайпу відправляють інструкції в Україну.
Да. За що це їм такі привілегії на Багамах працювати?
Да, мы будем смотреть, мы будем смотреть в интернете онлайн трансляцию, и тогда и пробок не будет.
Скажіть, будь ласка, якщо серйозно, наприклад, чи можуть самі водії робити опір і показувати своє ставлення до цього?
Ну, сигналізують.
Наприклад, не з'їжджати, ну, зрозуміло, але, наприклад, там а, не з'їжджати на ті смуги, на ті дороги, куди їм не треба їхати, а їх, наприклад, змушують, що вони мають.
А часом туди і з'їхати не можна, якщо говорити по-справжньому, бо вони...
Угу, угу. От можуть вони просто робити опір?
Суть, суть в том, что здесь законом о милиции предусмотрено, что работник милиции имеет право в определенных случаях ограничивать движение на конкретных участках дороги. Но не существует как такого наказания за то, что ты как бы не поедешь. То есть туда, куда тебе указывают.
Угу. Тобто можна не підкоритися, продовжувати далі їхати?
То есть при... Да, если, допустим, это сделает один человек, это понятно. Если это сделает, допустим, тысяча человек, как они будут это фиксировать?
Ну, принаймні двадцять чи тридцять в одній смузі.
Просто будут лавина идти автомобилей, и гаишники, они ничего не смогут сделать. Мы вот в ролик выкладывали буквально пару месяцев назад, как наш журналист стоял на дороге, где должен был ехать то ли президент, то ли еще кто-то. Это знаменитый ролик. И мы видели, да, как агрессивно реагировали там, УДО, П П С, ГАИ на факт нахождения просто автомобиля у обочины дороги, который просто оказался на пути следования президента.
Угу. Ви знаєте, навіть ситуація була цієї суботи, коли була водохреща, коли теж на Оболоні була пробка, про що ви говорите, і деякі люди теж от про це багато писали в соцмережах, що вони не підкорювали, що вони не з'їжджали туди, куди їм не треба було, на інші смуги, продовжували далі їхати, і коли це було двадцять-тридцять машин, то тоді інспектор ДАІ нічого не міг зробити, він відходив якось теж.
Розумієте, що коли йдеться про Водохрещу чи Великодні, чи інші свята, це взагалі, ну, якби певна ганьба для влади, коли вони перекривають дороги, їздять туди ескортами і так далі. Як відомо, в церкву взагалі треба ходити пішки, і тому і церкви так будували свого часу, щоб від палаців до церков можна було пішки ходити. Наші президенти, наші керівники, вони, вони взагалі бояться двісті метрів пішки пройти. Тому це вже, ну, якби питання етики влади. І що менш етично поводиться влада, то більше протест викликається у громади. І абсолютно розумію, чому люди приходять на релігійне свято, а її тут міліція нікого не пускає.
Угу.
І, і бачите, приїхав президент, так ми навіть зануритись у воду не можемо. Для мене цього року питання не стояло, бо в мене був бронхіт, і я цього, ну, і досі він є, я не, не, не занурювався цього разу. Але уявити собі, що ти приходиш кудись, а тобі кажуть, постойте отут, померзніть, тому що тут президент повинен постояти, і тут, значить, перевірка, і тут, і так далі, і так далі. Це все не, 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 це все неправильно.
Все для народу, все для людей.
Чому? Тому що президент всього-навсього такий самий, така сама людина, як і вся інша, а те, що у нього є манічка, можливо, що його хочуть вбити, чи у його співробітників охорони є е, е, привід натякати і президенту, що вони його дуже сильно охороняють, йому треба показати, який він крутий, а можливо у нього цей візантійська модель, коли все повинно впасти, а він, коли він з'являється, це все проблеми психологічні влади, і з ними треба боротися, треба допомагати. І мені здається, що опозиція повинна стати таким психіатром, який допомагає владі е, прийти в, в норму. І для мене важливо зрозуміти, що коли опозиція робить багато різних політичних заяв, ну політичних заяв, це, ну, частина невелика роботи.
Угу.
Насправді всі ми щодня робимо певні роботи. Мені б дуже приємно було, коли я несподівано там чесно зробила, значить, свої заміри і сказали, і серед, і визначили, що серед нових депутатів, які вперше обрані, моїх законопроєктів подано найбільше. І мені це було приємно, але я навіть не знав, скільки їх треба, багато чи мало.
Угу.
Да? Тобто,
Ну, а знаєте, інша справа, щоб вони були реальні, ті, які приймаються, і ті, які, щоб не просто заради заяви, знаєте.
от іще раз, от, от послухайте, от, от, от це е, правильно, але е, якщо ти знаходишся в опозиції і готуєш законопроекти, за які одностайно голосує весь зал, треба задуматись, чи ти в опозиції, чи ні. Не може такого бути. Сьогодні парламент політизований. Він не буде голосувати за проекти опозиції тільки тому, що це проекти опозиції. Ну неможливо. Ви бачили, що навіть найпростіші проекти, які готує...
Ну, а можна тоді, знаєте, наштампувати цих законопроєктів, а воно все одно не пройде.
Ні, ні. Задача опозиції, задача опозиції – це не тільки контролювати владу, не тільки, а й показувати те, що повинна робити влада, якби вона була нормальною.
А ти, головне, це оголосив.
І я, як е, е, людина, яка має законодавчу ініціативу, я готую ті проекти, які не мають жодної юридичної, чи логічної, чи філософської, чи економічної підстави не бути прийнятими. Тобто немає, немає причини, чому цей проект може бути не прийнятий. Не можна до нього, ну, якби, йому опонувати. Але в той же час він може бути не прийнятий тільки тому, що він поданий опозицією. Насправді, можливо, треба шукати варіант, коли проект буде Подавати частину опозиціонерів, частину провладних депутатів. Але на сьогоднішній день такого, такого компромісу всередині парламента нема, немає. Я допускаю, що е, через якийсь час він настане, але цей компроміс не від нас залежить.
А як ви вважаєте, в реалі, наприклад, такий законопроект щодо там кримінальної відповідальності за кнопкодавство, да, е, якщо депутати мають недоторканність?
Ви розумієте, що е, те, що депутати мають недоторканність, це е, тільки теорія. Те, що забрали сьогодні права, ой, документ, ну як вона діє?
Але вона діє, ця теорія.
Тільки що мені...
Тому що вони залишаються недоторканними.
Я, я вам розказую, мені сьогодні, е, е, я отримав відповідь з Генеральної прокуратури, де написано, що е, ну, мій перший в житті автомобіль, ви знаєте, гостинний двір, е, е, значить, вантажівка, яка закрила. Значить, е, він простояв там кілька годин, після цього туди прийшли невідомі люди, зламали його, перетягнули. Я звернувся в міліцію, мені в кримінальній справі відмовили. Тобто чого? Це автомобіль народного депутата, власність. Він недоторканий, він є моє майно. По закону, уявляєте собі, майно е, е, народного депутата, автомобіль зламали і так далі. Не відкрили чого, тому що я в опозиції.
Угу.
А, а проти Власенка відкривають кримінальні справи, не випускають його, верніше, не випускають за кордон. Сьогодні я тільки що прочитав бігучий рядок, не встиг побачити, хто, у когось забрали паспорт з народних депутатів, не у Немирі.
Е, Немиря. Тимчасово.
Тобто, а, а мене, а цих наші, наших дівчат витурили з колонії силою, вони недоторкані.
Угу.
Закон про статус народного депутата говорить про те, що депутат може бути, знаходитись де завгодно, крім приватного житла. Тобто, ну, чужого. Ми можемо бути на будь-якому найсекретнішому об'єкті. І при, в той же час нібито суд виносить рішення, що можна фізично вилучити звідкись депутатів. Тобто цієї недоторканості, про яку йдеться, її не існує. Вона існує тільки для провладних депутатів, а для опозиційних вона вже не існує. Це по-перше. По-друге, звичайно, сьогодні не так просто прийняти закон про те, щоб було покарання депутату за його голосування чужою карткою чи, чи голосування за нього кимось.
Угу.
А і, то, чому? Тому що це треба зміни до Конституції, це певний довгий процес. Але ви самі бачили, що не закон починає працювати, а починає працювати громадськість, починають працювати журналісти. І ніколи журналісти так не впливали на парламент, як зараз. Одна фотографія зверху, коли хтось...
Це дуже багато обговорення в соціальних мережах, але як це потім впливає на цього депутата?
Це, да, абсолютно... Стоп. Ну це ж є політика.
Угу.
Ну, політика – це, це не розстріл на місці. Політика – це коли певний образ певної людини, його ім'я, прізвище і партія в очах громадськості перетворюється з такого місця в таке. І це є політична відповідальність за політичні дії. І при тому напрямку руху парламенту, який він є сьогодні, політична відповідальність за кнопкодавство настане, це очевидно.
Але е, якщо б вона була ще й кримінальною в даному випадку, тому що це є злочин, по суті, тому що ми крадемо е, право е, виборців, які були делеговані депутату, е, і передаємо їх іншим, не маючи на це додаткових, ну, таких спеціальних повноважень. Це було би значно краще. Але, але
Та Павлове продовжують сидіти в залі, продовжують бути депутатами, продовжують голосувати.
ну, е, е, юридично так, так відбувається. Ні, ну можна, знов-таки, е, е, я вважаю, що треба застосовувати фізичну силу в таких випадках і треба йти на відкриті фізичні конфлікти. Чому? Mm-hmm. Є кілька аспектів. Перший аспект, тому що е, що більш конфліктний парламент, то е, м, спокійніша громада. Тобто, як на мене, відбувається така ситуація, коли громадськість ніби нашими словами і нашими діями висловлює протест проти того, що відбувається в країні. Uh-huh. Але з іншого боку, це і погано. Чому? Тому що ми ніби як, е, значить, е, е, значить, е, цей, е, з каструлі знімаємо цю кришку і випускаємо пар через себе. Тобто цей конфлікт, який є в громадськості, він виливається через наші дії. Бо я ж багато, ну я ж рухаюсь вас переважно в громадському транспорті, люди до мене підходять, ми кажуть, бачили, ми вас підтримуємо і так далі. А коли ми дивимося телевізор, ми бачимо іншу інформацію. А ці депутати, вони там б'ються. Це ж треба в парламенті закони приймати, а не битися. Це правильно, треба приймати закони. Але яким чином їх приймати, якщо є двісті депутатів, які готові голосувати за владу, двісті.
Угу.
Всі інші треба чужими картками голосувати.
Угу.
І такий закон вже не є прийнятий. Як його зупинити? Ніяк, просто написати чергове повідомлення в Твіттері чи в Фейсбуці, що вкотре незаконно прийнятий якийсь закон чи рішення. Ну, можна писати це мільйон разів, але коли ж треба сказати ні.
Угу. Угу.
А в опозиції є там сто вісімдесят депутатів, які готові голосувати за інші закони, а, ін, а, а людей, які могли би перетворитися в двісті двадцять шість і в триста голосів, поки що немає.
Перепрошую, маємо закінчувати, ще щось буде? Ні. Дякую. Ми в цій частині маємо закінчувати. Спасибі, що прийшли відповіли наші запитання. З глядачами не прощаємось, зустрінемось за кілька хвилин.